Атмосфера Індії панувала на благодійному аукціоні виставці. З самого входу гостей зустрічають індійськими танцями та піснями у традиційних костюмах. Щоб намалювати картини, художник Юрій Камишний неодноразово їздив у Індію. Тому майже на всіх картинах присутні мавпи, індіанки, море та, власне, Індія. Там, за його словами, він знайшов все те, що любить понад усе. До продажу було представлено шість лотів, з них три картини та три фотографії. Зібрані кошти допоможуть хоч трохи підготувати до зими наших воїнів. Всього за допомогою аукціону зібрали понад десять тисяч гривень. Всі гроші було передано волонтерам для купівлі необхідних речей. Наші воїни, які нині захищають Україну на Сході, чекають допомоги та розповідають, що їм необхідно.
Естественно, нужны теплые формы горки, нужны берцы хорошие зимние, потому что те, которые выдало государство таланы, они абсолютно непригодны, в них ребята мерзнут. Это то, что вот я приехала в воскресенье и новые привезла заказы ребят, это теплые форма, теплая форма горки для разведки, э, приборы ночного видения и берцы, зимние берцы. Ну и, естественно, самое элементарное – трусы, носки, потому что сейчас постираться негде, снега.
Найзапекліші торги точилися навколо картини з морським пейзажем та світлин, що були зроблені митцем під час мандрів Індією. Ще кілька полотен будуть залучені до наступних благодійних проєктів.